І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Andriupro2002, і сьогодні ми будемо проходити Granny. Так, уже час пішов, вибачайте, що запізно, я просто ж не шукав сервер. Тому погнали швидко проходити. Ми сьогодні будемо проходити через двері. Як ви бачите, я, на жаль, упав, але я не засумую. Так, наша місія зараз пройти. Місія пройти десь за моє орієнтовне очікування 15 хвилин. Так, ми нічого не знаходимо. А тут лутаємося, тут ми знаходимо padlock code. Просто не знаю, як воно переводиться, де я взагалі називається як padlock. Ну, падло, типа. Так, у нас тут пусто. Це зараз треба буде, напевно, що активувати. Тут у нас нічого. Car key. Ну, машинний ключ від машини. Це беремо, то, думаю, пазл теж зібрати буде потрібно, це теж потрібно, напевно, ще десь на Master Key. Так, ну, типа на головний ключ. Так, у нас тут нічого немає, тому ми вилазимо. Зараз беремо ключ від машини і йдемо сюди. Відкриваємо, знаходимо молоточок. Щось за штучка. Відкриваємо оце. Так, пусто. Так, не забувайте, що ми будемо проходити через, ну, дверцятка там. Гроші, напевно. Тому беремо молоток і зразу йдемо сюди, щоб, надіюсь, знайти щось краще за оце. Я щось моста, це все. Ну, коротше, ви зрозуміли, треба знайти щось краще. І чому я так спішу? Тому що я вже другий раз перезаписую, а мені треба, ну, типа, не знаю. Ну, типа, в мене час так-то вільний, але все одно. Так, не переживайте, я в цю гру вже грав. Я в ці ігри вже грав, тому я знаю, як це проходити. Кусок м'яса. В принципі, зараз не потрібна річ. Так, у нас вже скільки? Дві деталі. Так, нам, в принципі, зараз потрібно взагалі піти туди. Не знаю куди. Так, ну, в принципі, теж треба лутатись.
Так, ну взагалі нам треба піти туди, куди. Я знаю куди. Але там бабуся. Бабуся там. Тому я думаю вилазити через вікно. Наша місія взагалі зараз, ну, знайти. Моя місія зараз знайти спеціальний ключ. І так, в мене м'ясо є, в мене м'яса немає, тому треба буде піти м'ясо, взяти remote control, в принципі, штука потрібна. Так, в принципі, тоді йдемо назад. Та, як бачите, ми за скільки? За майже 4 хвилини ми навіть не пройшли. Тому ми повертаємося. Що нам потрібно? А, bird seeds. І remote control. Давайте спочатку control оцей remote. Використаємо так. Тут палка, тут оце і оце. Нам, в принципі, потрібно, давайте зразу використаємо батарейку. Ну, в принципі, все. Нам залишилося лише піти куди? До пташки. І, ну, в принципі, за 15 хвилин я надіюсь, що вспію пройти гру. Так, оце вже потрібна штучка. Так, уже десь 5 хвилин. Один. Один. Значить, один. Ну, в принципі, один, надіюсь, деякі, хто грає. Ну, в принципі, і не грає, зрозуміло, для чого це один. Так. Ну. А там спеціально special, special, special. Окей, немає. Тому я не знаю, ну нам потрібно туди піти, а там бабуся. Може, її якось виманити. Так, yes, sir, yes, sir. В принципі, все нам більше не потрібно. І користь від неї немає вже. Це нам не потрібно. Так, давайте тоді зразу картину. Це нам теж вже все. Давайте два. Теж, на жаль. Ой, на щастя, ю. Так, давайте тоді зразу візьмемо, що в мене є. У мене є оця штука. Ця штука зразу тут переріжемо. І що, і що? А я взагалі не знаю, типа, де ця штука. А нам, в принципі, на жаль, треба йти туди, куди я боюся і не хочу.
Ну, за 13 хвилин, надіюсь, я вспію. Так, чи заждіть, поки в мене є ще молоток, якщо я ще не помер там, давайте використаємо його. Все, в принципі, можна йти. А, там вже відкрито. Так, офіційно все. Ну, тут, в принципі, weapon key зразу, ну, ключ від weapon. Від, ну, типа, зброї. Я завжди, до речі, зброю, це, от, типа, от любу зброю я рахую пістолетом, ну, типа. Пістолет там, ну, типа, я завжди, от, типа, от снайперська винтівка, ну, це пістолет 100%. Ну, типа, все, що було таке, то це пістолет. Так, а тут у нас не потрібна річ. Якщо ми тут вже було, то я маю, думаю, піти далі пролутатись. Але, думаю, це буде погана ідея, так що нам потрібно вернутись. Ми ще раз, звичайно, що сюди вернемось. Треба подивитися, що тут у нас тут акумулятор, це неважлива річ, щоб я не повертався, коротше. Не знаю, чи це тихо я говорю, але, коротше, суть в тому, що я говорю. Так, weapon key. Наше місце зараз буде збити і взяти. Так, weapon, shotgun, Microsoft. Мені зараз не інтересно, де бабуся. Ну, якщо мені не прийдеться вбивати. Де? Ну, я так поняв, це кот уже. Бо я думав, чисто тільки те, що мені треба. Я, до речі, чи... Так. Зараз мені треба там нижче заюзати. Потім ще піти на двір, якраз тут заюзати цю викрутку, а потім вже йти до павука юзати там. Playhouse, в принципі, red. Orange. Ну, зразу тоді йдемо на двір. Тому що я маю. Ух ти, бабуся, бачу, дуже задоволена чимось. Зразу йдемо. Не знаю, чомусь воно таким світиться, якщо вона була там. А вона, напевно, що сліпа. Так. І використовуємо ці. Давайте червоний і 7 orange. У нас тут зустрічаємо Master Key, ну, типу головний ключ. Так, у нас є вже. Тобто нам залишилося що? Ще раз повернутися.
Так, взяти. Ага, ну тут вже потягнули рычажок. Значить, все, в принципі. Можна туди йти. Ну, туди там, де ми були, коротше. Тобто це відкрите, це відкрите, наше місце тільки знайти padlock и. Ну, padlock. Ну, типа, не знаю. Ну, типа, якийсь ключ там. Так, ви зрозуміли, коротше, залишається у нас 10 хвилин, ну, ми ці 10 хвилин 100% вмістимось. У мене навіть переживань немає. У, да які 5, у нас 14, 15 хвилин є. Да це ж час часу. Так, ну, не повезло. З тим, напевно, будемо зараз повертатись. В принципі, пам'ятаю, що я знаю, що ось тут треба відкрити, хоч би тут було те, що мені потрібно. Ай, самий мусор. Один, так. Я пам'ятаю, що було код 1. Тому відкриваємо один. Так, у нас тут спеціальний ключ, надіюсь. Ну і повертаємося назад. I'm a queen car. Фу. Якщо, в принципі, в цьому тут не буде того, що мені потрібно, там де спеціальний ключ. Або буде це, то я, в принципі, вже можу йти тут в цій грі помирати і йти сюди. Ну, типа, там буде біля павука кавун, а в кавуні буде, напевно, ще та штука. Але спочатку я заряджу, бо в мене м'яса так то немає. <laughs> Так, на жаль, в мене немає м'яса. Але, в принципі, що то м'ясо, якщо я буду убивати. Ну, типа, закривати, і він, типа, ніколи не вилізе. Ну, за цей час. Так, birdcase, спеціальний ключ. Так, все, юзаємо. А тут в нас не то, значить, можна йти, не боятись і помирати. Так. Я вже помер. Ну, від частини, ну, типа, я живий, але. Ну, я заспавнюсь. Тому все, restarting.
В принципі, Master Key, де я знаю, то думаю, нам залишилося лише мелон, ну, типа кавунчик. Так. Очікуємо, очікуємо, очікуємо. А кавунчик там, де оця штучка. Ну, я не знаю, ну, типу, воно, вона, він. Ну, вона, здається. Але, по суті, можна і рахувати, що це воно. Надіюсь, мене гарно чути. І тут це швабра якась. Ух ти ж, лучший номер one. Ага, вона її вбила, так? Так. Так. А що там? Ні, ну типа, мені ж треба знати, що там. Чело, ну чому вона такі проблеми створює? А тут у нас ще part of shotgun. Звичайно. Так, і де мені шукати цей ключ, якщо не там і не там? Я не знаю навіть. Ну, типа, тут я вже лутав, тут не було його. А мені треба мелон знайти. А мелон де? Мелон я не знаю, де, на жаль. Мелон взагалі де завгодно може бути, типа. Ну тут якщо молоток, а мелон де? Мелон у нас, кавунчик оцей ще Сігма кавун. Не знаю де. Було б шикарно, якби я знав, але я не знаю де. На жаль. І типу, йде мені його шукати? Я знаю, де він може бути. Інформація, звичайно, що не 100-процентова. Але, ну, типу, шанси є. Бабуся. Бабуся. Ну, все, в принципі, можна не боятися. Але це, типа, найтяжкіше. Вона когось убила за стіною вроді. Так, куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Ми йдемо сюди. А сюди. Так, а тут у нас батарея. І нічого зайвого, так? Так. А в принципі, де я його можу знайти, якщо тут батарея? Пташки С.
От там був Master Key. Типа, ні. Немає. А що, я ще не відкрив? Я не відкрив сейф. Ні, я сейф відкривав, там був Rusty цей. Ну, давайте перевіримо. Або там був ці. Це був Rusty, Rusty. Rusty. Ну, типа, типу, я не знаю. Ну, не тут аж, не тут аж. Так, а що у нас? А тут у нас палочка, паличка. Да, є ще останній шанс, але я в нього 100% не вірю, 100% не вірю. Ось тут у нас м'ясо <clears throat> і нічого зайвого. Так, а вон взагалі, я не знаю, ну типа не в унітазі ж. Не в унітазі ж. А де мені знайти кавун? Це найтяжкіше і найскладніше. Ну, типа, найтупіше. Чому я не можу знайти кавун? Кавун, типа, десь от. Я знаю, де він може бути. Але не знаю, де wheel handle. Ну та, я ж не знаю, де, типа, не сюди ж поклали. Та, ну це найтяжкіше. Дізнатися, куди кавун. Я знаю, але чесно, я типа сюди можу піти і що, і не 100%, але дізнатися. Шанс, мені здається, 0%, тому що я тут вже був, я тут повністю облутав. І типа шанси там, що у нас було? Ну, звичайно, що. Так як в старому відео, я можу через це зафейлити ж. Так, чуваче, чуваче. Так, ну дивіться, тут частина від дробовика. Ось тут у нас нічого такого корисного для мене немає. О, є spider села. Він втік через те, що я не, ну, типа, мав в послідній серії втекти. То він втік зараз. Ну, я тут, дивіться, ну тут це. Ну, він тут, я не хочу втікати. Так, а що у нас там? У нас там, ну я знаю, що. Я так думаю.
А у нас тут спеціальний ключ така, типа, типу, ну мені здається, що він, ну, його немає. Або він там, ну, типа, Вілхем. Молодець. Ну, але все, я типа, там немає, там немає, там теж немає. То, в принципі, я думаю втікати через це і в слідуючій серії, або ще, ну, типу, ще в слідуючій, послідній, ми будемо тікати через двері. Через що? Через те, що я не знаю, де кавун. А де кавун, я не знаю. Поїхали тоді заново. Ну, в принципі, у нас є ще 4, 2, 2 хвилини, так як час іде швидше. Так, ну, в принципі, серія була довгою і неінтересною, тому що я не пройшов, тому що я не знаю, де штука для крутіння. Вона могла бути і так, як там, де я думаю. І так, як там, де я і не думаю. Вона могла бути ще на дворі, але я не подумав. У принципі, ну, типа, в доміку. Але вже це не важливо. Все, я пройшов. Та я взагалі не знаю. Я би так-то швидше прийшов, але я вибрав через двері. На жаль, в мене не було варіантів ніяких. Я думав, там той ключ, ніде не було ключа, але в принципі все. Я прийшов. The end, кінець. Я вже не получаю досягнення, тому що я проходив цю гру. А на цьому все. З вами був Andriupro2002. І всім па-па!